Місцевий підприємець, як кажуть, розпочинав свій бізнес із нуля. В нього в Лугинах було декілька примітивних торгових точок, та все ж бізнес розвивався, і за сприяння та підтримці податкових органів та влади бізнесмен вирішив вкласти зароблені кошти в цю сучасну споруду, обладнану за всіма вимогами розвитку приватного підприємництва.
Ми до його дуже хорошо ставимося, дякуємо йому, що він нам дає робочі місця для нас і для всіх Лугин. Шадура Олександр Степанович. Дуже ми дуже дякуємо йому, ми і наш, напевно, весь Лугинський район, тому що він надає робочі місця, все на благо не вивозить нікуди, ні для кого, ні для чого. Все в бюджет Лугина.
Прозорі та сприятливі умови для розвитку бізнесу позначилися і на тому, що підприємництво завдяки приватним структурам починає вносити помітний вклад і до місцевого бюджету, а податківці ще й полегшили умови спілкування з бізнесом.
Для мене зручно, не виходячи з офіса, передавати звітність засобами інтернет-мережі. У мене є програмне забезпечення, у мене є електронно-цифровий підпис, і тому я маю можливість спростити собі роботу, заощадити час. Ну і, звичайно, інспектору доведеться це легше, тому що інспектору доведеться цей мій звіт вносити в саму базу і його розносити. Тобто в даному випадку є й полегшення для самого інспектора.
В Лугинах для подальшого спрощення та надання інформаційних послуг відкрито центр з обслуговування клієнтів. Це також сприяє поліпшенню взаємовідносин з малим та середнім бізнесом.